Геннадій, що це з соняшником?
З соняшниками, як ми бачимо, все добре. Є рулі від Мерседеса, є рулі від Land Cruiser. Поле сто гектарів. Ми вже два роки поспіль з Сингентою закладаємо досліди. Вони привозять свої гібриди, ми беремо із виробничих посівів свої, плюс дивимося, що по демо посівам інших генетик, і засіваємо всіх в одні умови з різною густотою.
Угу.
Спостерігаємо, як себе веде гібрид в нашому середовищі на порівнянні з іншими. І таким чином було, Ярослав, питання у вас, як ми визначаємо для себе гібридний склад на наступного посіву на наступний рік. Ми досліджуємо по соняшнику, ми досліджуємо враження хворобами, врожайність, ну і якісь там ще показники агроном собі дивиться. І по проходу комбайна, по картографуванню ми побачимо трьох або п'ять лідерів. Це та моя життєва позиція, що я співпрацюю з п'ятьма найкращими. І я скажу, що в нас два-три гібрида постійно постійні, а три от таким чином постійно удосконалюються, постійно додаються.
Угу. Яка тут технологія? Давайте, ну, як, як на піску, знову ж таки, ну пісок.
Ну, по технології лучше, звісно, до агронома, він там зі своїми е, рекомендаціями, зі своїми засто-, зас-, зас-, застосуваннями. Я якби вже по технології, мабуть, вам не відповім. Вже два роки як відійшов від, від засобів захисту. Я знаю єдине, що е, ґрунтовий на пісках промивається, і ми стараємося від нього відмовитися.
Угу.
Другий можли-, дуже важливий момент, другий, що у нас е, раніше ми стремилися до трьох фунгіцидних обробітків. А, це цей челендж.
Та ні, просто, <laughs> просто гарно виглядає кошик.
Ось, то друге, ми вирішили не тратити гроші на дрони, там є певна ефективність, питання до їхньої ефективності.
Угу.
Тому ми другий обробіток фунгіцидом робимо піктором. Ось, в тих нормах, які там рекомендовані. Да, це дорого, да, це м- ну, якби і оригінально, і все, але ми це робимо своїм самохідним оприскувачем, і от до сьогоднішнього дня ми бачимо, як працює листова поверхня, як, як це тут є, там вже, вже пішло враження.
Угу.
Але якщо дивитись там всередині поля, подивитись на ці листки, на листовий апарат, то в принципі ще він, ще він достойно себе чувствує і ще працює, ще йде в накопичення пластичних речовин, олійності і все, що там з цим зв'язано.
Угу. Да. Пов'язано. Яка очікувана врожайність?
А, ну, на сильних полях ми десь вже виходимо, хочемо виходити на три і п'ять. Ось рекорд минулого року на сильному полі на круг ми закрили три кома дев'яносто п'ять. А починали ми два і два соняшник. Тобто ось це наш такий десь плюс тона, те, що ми додали глобально за рахунок, ну, цього і, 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 і живлення, і розуміння, і підходів до добрива, не, не, не нітроамофоску двадцять двадцять двадцять, а там діамоній фосфат, там калійні добрива, азот, дробне живлення.
Угу.
Тобто все це у нас на такому
А обліковувати, як ви будете? Картографування чи все ж таки якісь.
картографування, яке дає нам можливість, ну, дати врожайність там, по, там, ну, по тим площадкам. Ми, методика, ми відрізаємо зони малої продуктивності або там несприятливі якісь вимочки, їх, ну, просто видно.
Угу.
Ми їх вирізаємо і потім вже можна аналізувати повністю весь масив без оцих вимочок. І тоді кожний гібрид дає, ну і збираємо ми його по лініям. Тобто у нас у FieldView чітко видно межі кожного гібриду. Ось, і йде картографування в межах цього посіву. Тобто агроном, свої рядки, все там його.
Угу.
Да, це трошки загально, але з іншої сторони нам дає дуже велику е, базу для прийняття рішень на наступні сезони. І ми цим займаємося, тільки в нас з'явилось картографування, то е, ми, ну, якби з агрономом, я кажу, постійно закладаємо досліди. Тобто картографування і досліди – це наша, ну не знаю, це наша сила опори, не знаю, сила, е, сила наступного розвитку. Тобто, заклавши дослід, його підтвердивши, ти далі його масштабуєш у промислові посіви. І точне землеробство, я хочу сказати, що це е, один із таких е, фундаментів е, досліджень і пошук оптимальних рішень по живленню, по густоті, е, по іншим показникам на своїх землях. Тобто там багато приїжджають консультантів, які розказують, як на тернопільських землях люди отримують там по чотири тонни соняшника.
Угу.
Але ж у нас трошки своя специфіка, свої ґрунти, свої і тільки проводити дослідження на своїх ґрунтах можна отримати дійсно практичні поради і там практичні рішення для наступних періодів. Я думаю, що це також один із тих результатів, що ми бачимо зараз на наших полях, це оці дослідження.
Да.
І я планую далі проводити дослідження, в цьому є дуже велика сила.
Ну, це дослідження, це ви змінили підхід до обробітку ґрунту, ви змінили підхід до... поміняли спосіб внесення добрив, ви пішли в точне землеробство, це змінні норми, граєте, да.
Гібридний склад ми змінили. Ми дуже змінили гібридний склад е- тих гібридів е, соняшника і кукурудзи, які ми висівали.
Ну, адапту, адаптовані, ну, ви, ви їх вибрали, адаптовані під, під ваш.
Вони пластичні для наших умов. Велика проблема наших регіонів, що олійність там не дотягує, і ми отримуємо дисконтування на заводах за малий вміст олії. А гібридів, які можуть при малій кількості е, е, сумі позитивних температур формувати високу олійність, їх там можна на пальцях перерахувати. І сіяти не їх, це вже якби сам собі е, у, у збиток. Потім на олійності тобі все це відгукнеться. Ну, тобто тут ці всі фактори, вони один на один накладуються, і пошук істини – це, напевно, і є завдання аграрія в сьогоднішній день шукати ту істину.
Що стосується навіть цього досліду, то потрібно мінімум три, а то п'ять років вирощу-, вирощувати ці гібриди, досліджувати і дивитися, аналізувати не просто от виростили в цьому році, ага, це, це більшу дав урожайність, це меншу.
Постійного дослідження. Згоден.
Треба аналізувати і накладати ще те, що ми говоримо. Е, температура, треба дивитися на вологу, опади, екстремальні різні моменти і все інше. І це все аналізувати і потім приймати рішення, е, під яку площу віддати перевагу в наступному році тому чи іншому гібриду.
Так, бо це ж питання управлінське. Е, Коли ти сидиш е, там в січні, в лютому, хто коли розплановуєш своїх шістсот гектарів е, кукурудзи, ти маєш зрозуміти, кому ти віддаєш найкращі поля, а це ти в цьому гібриді маєш бути впевнений, тому що ти туди проінвестуєш по живленню, по засобам захисту. І це, це таке буває складне питання.
Угу.
І сидиш і думаєш, і ну, таке важкі рішення. Ну, а по бідним полям, то гібриди, які мають найкращу пластичність, вони, вони відомі.
Окей.
Вони відомі і вони там нормально себе відчувають.